Мінімалочка. Цікаво, вона була перша чи навпаки остання? Ну, в принципі, можемо всі їх відкрити. Ой, пана, що там? 3D стиль. 3D стиль на арту. Не, ну прикольний. Амфібія. Прикольненько. Мінімалочка. О, знову. Ще 3D? Ага, обвіс. Двигун якийсь. Так, 250 золота, день према. Мені показалось знову. <laughs> А це що таке? Що це таке? Салютні мінігани. А, так, срібло 500 тисяч. Знову синій? <laughs> Прикольно. Ну, добре. 250 золота, кредити. Ой, я не збив. Ну, добре. Статистику. Так, одна залишилась. Це які у нас різдвяні, чи як вони називаються? Новорічні, давай китайські, да? Східна коробка. Поїхали. О, о! Я думав, мені почулось, що птичка цвірінькає. О, отут звук.
3D? 3D. Скільки їх тут? А, це, мабуть, і старі. Мені цікаво, чи дасть танчик, чи з гарантованої, чи як. Чи як? Відкриваємо наступну. 3 дні према. Пташечка цвірінькає, є такий легенький. Так, коробок 3 східних. Угу. Нормально, обвіз. Так, одна східна залишилась. Нема в східних нічого цікавого. 500 золота. Так. 11 до нагороди. Через 11 коробочок буде танчик. Я дуже хотів ось ці чарівні відкрити. Я хотів тільки їх взяти. Ну. Давай, може, танчик? О, ха-ха, як приємно. Як приємно. А нам 11 чи 10 залишилось до гарантованої. Трошки раніше. ЛТшка. ЛТшечка під'їхала. Нормасик. Так. І у нас 7,5 ще. Ще трошки маємо. Ще треба якогось кокодріла і Яго дістати, і буде норм. БЗ. БЗТ. БЗТ чи як він, я вже забув. Дістали з першої коробочки.
Так, остання чарівна. Ой. Другий рівень. Так, і залишилось 5 новорічних. Ой, 7. 7, вибачаюсь. Буде щось? Буде? Давай танчик. Блін. Щось так гра голосно. Треба було тихіше зробити. Береговий охоронець. У мене цих танків немає, блін. Так, 4 коробочки. Дві. Дві останні. Так, ну, останнє 3 дні прямо випало. Останнє. Нічого немає. Так, і скільки ми взагалі відкрили? Я не збив цю статистику. 54 великих коробки. БЗТ 70. Project Louis. Ну, два танчика за 54 коробки. 16 500 золота, 50 днів према. Ну і срібло. 3 обвіси. 3 3D. 3 3D, 3 штуки. <laughs>